Доброго здоров'я, дітки! Доброго всім ранку! Пташки весело щебечуть на світанку. Посміхається кожному хай сонечко у відчинене віконечко. Всіх я рада привітати і найкраще побажати. Падають жовті листочки з тополі. Скоро ви будете вчитись у школі, будете вчитись сумлінно, старанно, в зошиті зможете писати гарно. Це тому, бо щодня і хлопчики, і дівчатка вчать вірші, нові слова і роблять пальчикові зарядку. Приступаємо до роботи у зошиті. Під нахилом зошит тримаємо, трьома пальчиками тримаємо олівець і приступаємо до роботи. Перша вправа – це буде ялинка. Відступаємо клітинку від попередньої роботи. І ось так дві похилі лінії, одна горизонтальна. Далі знову. І третя деталь нашої вправи. І вийшла в нас ялинка і стовбур. Знову похилі дві лінії, відступаємо одну клітинку і робимо ось так ми ялиночки і стовбур. І сьогодні, малята, ми з вами розмалюємо їх. Дивіться, зеленим олівцем ось так штрихуємо трикутнички Красива буде ялинка. І коричневим олівцем ми штрихуємо стовбур. І так ми зробимо весь рядочок. І спочатку красиво напишемо і розмалюємо. Друга вправа у нас буде ось такий квадратик на 4 маленьких квадратики. І також відступаємо одну клітинку і ще один квадратик. І так закінчуємо весь рядок. І також по бажанню, які ви хочете, щоб у вас були такі коробочки. Я хочу, щоб була блакитна. Тримаємо олівець, в одну сторону штрихуємо. І рожева. Ось такі сьогодні у нас будуть дві вправи. Закінчуємо, малята, весь рядочок. Використовуємо кольори за бажанням. Чекаю з нетерпінням фото з виконаними роботами. Молодці!